Щоденник ДДА, 8 січня. Провокуючі фактори. Часто ми не можемо уникнути провокуючих чинників, але можемо змінити те, як ми з ними справляємося. Велика червона книга, сторінка 252. Вони вміють знайти мої слабкі місця. Як часто ми говорили це собі або чули, як говорили інші. Слабкі місця – це пригнічені спогади або образи, які ми ховаємо в таких місцях душі і тіла, куди ніколи не хочемо заглядати. Коли хтось своїми словами або вчинками пробуджує ці спогади, починається вибух емоцій. Ніби ці старі спогади застиглі біля дверей, готові вирватися назовні, чекаючи, коли ми нарешті з ними зустрінемося, і нагадуючи, що до цього моменту вони нікуди не зникнуть. На відміну від більшості інших програм одужання, ДДА закликає нас воскресити в пам'яті ці спогади і образи і розглянути їх в безпечному і люблячому оточенні. І тоді відбувається диво. Вони починають втрачати свою владу, і поступово ми виявляємо, що насправді можемо впоратися з ними, не відчуваючи себе такими безпорадними, як тоді, коли все це відбувалося в нашому житті. ДДА є безпечне місце, де це може статися. Наші попутники теж колись були переляканими п'ятирічними дітьми. Вони знають, що ми відчуваємо. Сьогодні я знаю, що коли позбавляю спогади минулого влади наді мною, провокуючі фактори теж втратять силу.